Росіяни з першого дня нападу на Україну говорять, що вони готові вирішувати питання у невійськовий спосіб і перераховують свої умови. Вони нещодавно були знову оприлюднені в заяві одного з заступників міністра закордонних справ Російської Федерації. Це вже не тільки визнання так званих територіальних реалій, не тільки демілітаризація і денацифікація нашої країни, не тільки не вступ до НАТО, але й не вступ до Європейського Союзу. Тепер також є умовою того, що припинилася війна. І мені здається, що всі прекрасно усвідомлюють, що ніяких інших умов від Російської Федерації не буде. Російська Федерація буде готова на припинення бойових дій у вигляді перемир'я для того, щоб зібратися із силами, для того, щоб виготовити нові партії ракет, для того, щоб мобілізувати і приготувати нових військових, які зможуть окупувати всю територію нашої країни. Ну а президент України, як відомо, відзеркалює точку зору українського народу, який вважає, що вся територія України, міжнародно визнана територія, має бути звільнена від російських загарбників. Тому це так званий екзистенційний конфлікт, який не має політичного рішення і буде продовжуватися у вигляді військових дій між двома країнами аж до того моменту, поки українська земля не буде звільнена від російських окупантів, або до моменту, поки збройні сили обох країн втратять фізичну можливість продовжувати воєнні.